Руйнування по усій країні. Якщо на східному та південному фронтах руйнування від ворожої артилерії та РСЗВ, то тил країни страждає від шахедів та ракетних ударів. Хмельниччина тому приклад. Тисячі пошкоджених будинків, школи, садочки та підприємства – це результат чергової ворожої атаки дронів. Та попри значні руйнування, подоляни за короткий термін практично полагодили свої оселі і продовжують працювати на перемогу. Як відновлюються, подивіться.
Це наслідки рашистських атак по одному із 23 населених пунктів Хмельниччини, де ворожі безпілотники наробили лиха кілька днів тому.
Повиривало, повибивало.
Господар пан Леонід вже самотужки дещо полагодив, проте на ремонт вікон, дверей та покрівлі коштів бракує.
Ну, що зробили? Там повиносили, тут що, от, бачите, стекла валяються, дуже багато, коротше, всі вікна треба міняти. Раз. І це порахував, що кажуть, що це, будуть видавати максимум 200 тисяч. Ну, тут це вроді гроші. Ну, для того, щоб це зробити, це капля в морі.
Руйнування деяких будинків дуже масштабні. Матеріальної і фізичної допомоги потребують тисячі подолян, постраждалих від атак агресора. Щодня на об'єктах працюють комісії.
Комісія приходила, роздивлялася, що в нас побито, що поломано, записували і нададуть допомогу. От чекаємо.
Даємо три види грошової допомоги. Грошова допомога – це йде по 381 постанові єВідновлення. Ми з обласного, з місцевого бюджету в понеділок виділили 5 мільйонів для тих людей, які дуже постраждали. І друга – це є допомога благодійного фонду міжнародної організації, яка дає 6600 гривень на кожного члена сім'ї.
У цьому селі на матеріальну допомогу вже зареєструвалося понад 300 селян, а поки мешканці рятують обійстя самі.
Зірвало кришу на хаті, вікна от всі повибивало, на хліві, от всю половину цю перекрили, бо вся розрушена була.
На допомогу постраждалим з'їхалися будівельники із п'яти сусідніх районів. Ладнають дахи, вставляють вікна, працюють із ранку і до вечора.
Там хата, хлів, льох, погріб. То... Ну і тут вже до вечора, считай. Сьогодні будемо допрацьовувати.
Не залишились осторонь і рятувальники. Із перших днів вони виконують найважчу і небезпечну роботу.
Це і перекриття пошкоджених дахів будинків, це основна проблема на сьогоднішній день. Також перші дні ми знімали пошкоджене скло для того, щоб люди не травмувалися, для подальшого, того, щоб його відновлювати.
Нема кому, двоє нас, старі, жінка слаба. І я не годний теж на криші. І добре, що прийшли, помогли. Спасибо вам, хлопці, за те, що поможете накрити.
Поки дорослі працюють, діти малюють реалії життя, війну і солдатів.
Це дядя з пістолетом і солдат.
Наш український?
Да.
Він хороший?
Да. І військовий.
А це поганий, да?
Ні, це хороший. Він стріляє російських.
За 4 дні у цьому селі вже відремонтували 300 із 586 будинків.
Закриємо дири, зробимо наружні роботи, а тоді приступимо до внутрішніх робіт. І разом до перемоги, і слава Україні!
Героям слава!
Нас не залякати, нехай собі не надіються, що ми пропадемо, наша нація. Ми такі, що виживаємо. Нас б'ють, а ми виживаємо.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.